Мені здається, що, може, один з добрих уроків, які ми можемо теж взяти для себе із арабської весни, із тих подій, що відбуваються, мабуть, два уроки варто взяти. Перший урок – це те, що, а тут, мабуть, Україна не є винятком, і хоча Україна не Туніс, як було правильно сказано, але і на нас може такий варіант поширюватися, це є проблема авторитарних режимів. Будь-який авторитарний режим, навіть побудований на основі демократичних інституцій, врешті-решт творить одне велике зло. Тому що авторитарний режим, він хоче бути зафіксований, він не хоче відходити. В той момент якісь ці авторитарні режими проходять точку неповернення. В більшості арабських країн, в яких відбулася арабська весна, на превеликий жаль, ця точка неповернення відбулася. Після того ці країни дістають дуже поганий спадок. В Лівії, очевидно, життя дуже нескоро повернеться до своїх нормальних, звичних рамок. Очевидно, що після Каддафі, період, який зараз виникає, він створює більшу загрозу для життя, більшу загрозу для безпеки, ніж було при самому Каддафі. Та ж сама історія, очевидно, в майбутньому може бути в Сирії. Подібна, трошечки менша історія відбулася в Тунісі і десь на грані тільки між хаосом і диктатурою натовпу і диктатурою військовою поки що балансує Єгипет. Ми бачимо ту ситуацію, що найгірше зло, яке можуть зробити тоталітарні режими, це навіть не той тоталітаризм, який вони нав'язують своєму суспільству, тому що завжди в суспільстві знаходиться певний запит на стійкий, стабільний порядок. А це те, що вони коли-небудь закінчаться, а демократичні паростки в таких країнах абсолютно знищені, далі бути розвинутися не можуть. І ми маємо певне протиставлення. Країна, в якій є е, е, полі, е, є розбіжність думок, де є різні політичні сили, які конкурують між собою. Конкурентна країна, Ліван, яка, попри те, що недавно пройшла страшну війну, ну, порівняно в таких часових рамках недавно, на сьогоднішній день не несе в собі тої загрози, яка може бути поствесняний, скажімо, період для більшості арабських країн. Ну, майже улюблена моя країна Марокко, в якій королівська влада, але порядок побудований на принципах саме демократії, король від себе випромінює і віддає певні можливості демократії, загарантувала можливість того, щоб в Марокко і подібна ситуація в Йорданії не відбулися події арабської весни перше і не відбулися оті найгірші наслідки.
Тому що треба підходити до нашої країни не як до мосту, як іноді це інтерпретується. Україна – це перехрестя, де перетинаються шляхи не тільки з сходу на захід або з заходу на схід, але й північ-південь. І це історичне перехрестя, ми не буду занурюватися дуже глибоко в історію, але досить згадати І ті шляхи, які існували свого часу між Скандинавією і Візантією, вони проходили через нашу країну. Україна – це частина середземноморської культури і середземноморської історії, якщо взяти південь нашої країни. Це і відносини з Кримом, і відносини з Туреччиною, з якими Україна або держава Україна, або ті, хто боровся за державність, історично часто були союзниками, не треба про це забувати. І цей стереотип негативний іноді в нашій історіографії щодо Криму, щодо Туреччини, щодо південних народів, він абсолютно, ну, не відповідає історичним зв'язкам, які існували між нами і південними країнами. І я думаю, що багато, що якщо говорити про позиціонування України, а я саме так хотів би поставити питання, про позиціонування України в тому геополітичному розкладі, який існує в нашому регіоні, то багато стає зрозумілим, якщо ідентифікувати себе як країну, як складову частину Південної Європи. Бо ми є не тільки країною Східної Європи, ми є не тільки країною Центральної Європи, як часто це згадується, ми є і країною Південної Європи, і проти цього ніхто не може нічого заперечити, бо далі нас уже Азія. І якщо так, так підходити до цього, то стає зрозумілим, що наша відкритість на південь і протяжність берегової лінії, яку ми маємо в Чорному і в Азовському морях, це все ворота, які дозволяють нам вести дійсно там змістовну і цікаву, ну, вживаючи цю термінологію, гру на південному напрямку. А дипломатія – це завжди гра, як відомо. І я хотів би також підкреслити, що Україна е, цікава для Євросоюзу і цікава для Брюсселю, для Брюсселю, в тому числі і тим, що вона є країною, яка обернена не тільки на схід, але і на південь.